Коли формуємо пиріжок мансарди, після парабар'єра йде конопляний утеплювач. Чи потрібно в тому місці, де буде ванна кімната, давати конопляний утеплювач, чи краще замінити на шар мінвати? Там краще, пане Олександр, використовувати класичний пиріжок. Класичний. Тобто у вас пароізоляція повинна бути одразу за фінішним оздобленням. Я би не радив вам робити так, як ви написали. Тому що все ж таки ванна кімната – це підвищена вологість, і тому бажано, щоб весь утеплювач був за пароізоляцією, щоб весь утеплювач міг сохнути. Тобто не можна робити, щоб ви не побігли і казати, от Терехов сказав, у мене от тут от пароізоляція, тут от додатковий утеплювач, а Терехов сказав, що треба там де ванна ще один пароізоляція. Ні. Оцю ми вирізаємо, оцю ми прибираємо, да, а цю ми формуємо. Тобто у вас повинен бути ось такий от десь перехід між приміщеннями. Зрозуміло? Тобто, якщо у вас оце от ванна, а оце от кімната, то підхід повинен бути саме такий. Там, де у вас кімнати, ви робите ось так, а там, де у вас ванна, ви робите ось так. Сподіваюсь, я зрозуміло пояснив і показав. Так, це трошки заморочливо. Так, вам підрядники скажуть, що опять Терехова наслухались.